Ну що ж, усім привіт, друзі! Пробачте за, можливо, не таке прям круте освітлення, тому що це вечір з моїми вже паперовими собачками. Ну що ж, я знімаю на планшет. Тут, можливо, трошки краще якість, чи навпаки гірше, я не знаю. Зараз будемо дивитися, як буде. До речі, в мене, я, хто не дивився мого YouTube Short з паперовими собачками, обов'язково подивіться. І подивіться ще одне відео з паперовими собачками також. У мене на каналі є багато відео, ну, звичайно, довге тільки одне, але YouTube Short також багато. І обов'язково підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Я буду дуже вдячна, для вас це доволі легко, а для мене дуже приємно. Ну що ж, в мене є вже кімната для паперових собачок у бабусі, і тепер я вирішила зробити саме тут, в мене вдома. В мене тут ще небагато всього, такий вольєр, ну я не знаю, як це назвати ще. Тут у нас пледики такі зручнесенькі. Далі тут в нас от корм, водичка, іграшки. Далі двохповерхове ліжко. Тут у нас живе черепашка. І тут у нас тарілочка. До речі, дуже прикольна ця от штучка і прикольна підлога. Ну що ж, мені здалося, що хтось постукав. Так, ну що ж, під дверима я тут щось знайшла. Ну що ж, давайте дивитися, що там. Друзі, дивіться, це гарнесенький котик. Дивіться, який він гарнесенький. Він дуже гарного кольору, такого біло-сіренького. От, і ззаду він виглядає так прикольно. І ще тут була така тарілочка. Так, я думаю, що це її ліжко, а ззаду тут написано, що це Місі і їй всього-навсього десять місяців. Ну що ж, давайте познайомимось з цією красивенькою дівчинкою. Я думаю, що їй якраз знайдеться місце. До речі, в мене, думаю, для неї щось є. Я думаю, її слід е, спершу погодувати. Я думаю, що вона доволі голодна. Так. Ось, дам їй ці костомашки. Хай спробує. Їй має, в принципі, сподобатись. Іди сюди, сонечко.
Ого, молодчинка, ти вже все з'їла. До речі, дівчинко, я думаю, в тебе має бути одяг, і ось в мене, до речі, щось є. Ну що ж, давай приміряємо. Ого, як прикольно на тобі дивиться. І ще у мене є ошийник. Думаю, він для тебе також має підійти. Давай приміряємо. Ого, дивись, яка ти у нас красоточка. Зараз тільки трішки все проправимо. Красуня. Ну що ж, я думаю, чи тобі час лягати спадки. І беремо цей лежачок, також положимо тут. Так, тепер, думаю, нам час прибирати. Черепашка, думаю, наша вже лягла. І ми будемо лягати спати. О, наша малесенька, ти вже заснула. Баю-баю тобі. Тепер можна все поскладати і також лягати спати. Ну що ж, усім па-па!